Ось як прикордонна служба маніпулює українцями. Живий приклад. Офіційний сайт прикордонної служби. Да? Читаємо. Виїзд студентів у воєнний час. Ну, зараз нам, напевно, прикордонна служба України розкаже, опише, згідно якої статті, згідно якого пункту їхнього закону про державний кордон забороняється виїзд чоловікам, да? А іменно під час у воєнний час, як вони пояснюють. Да? Читаємо. Виїзд не дозволяється. Громадяни України чоловічої статі віком від 18 до 60 років, які є здобувачами передвищої та вищої освіти, асистенти, стажисти, аспіранти та докторанти, які навчаються за денною або дуальною формами здобуття освіти в Україні, не підлягають призову на військову службу під час мобілізації. Але дана категорія громадян не має права виїжджати за кордон, так як ця категорія зазначена в абзаці 2 частині 3 статті 23 Закону України про мобілізаційну підготовку та мобілізацію. Для початку мені зовсім не зрозуміло, до чого тут згадка про закон про мобілізаційну підготовку та мобілізацію на сайті про перетин державного кордону. Якщо в їхньому офіційному законі про порядок виїзду з України і в'їзду в Україну громадянам, да, ні слова не вказано про воєнний стан, про воєнний час, про стан війни, про надзвичайний стан. А тому, відповідно до пункту 2.6 правил, надана категорія громадян не має права виїжджати за межі території України. Цікаво, а яким законом заборонено виїзд? Давайте почитаємо правила. Ха-ха, постанова від Кабінету міністрів України. 2.6, да, пункти шукаємо. 2.6. У разі введення на території України надзвичайного стану або воєнного стану. Почекайте, а нічого, що оця постанова грубо порушує, суперечить основному закону України про порядок виїзду і в'їзду в Україну. Ану, давайте пошукаємо. Що там пишуть? У разі надзвичайного або воєнного стану, да? Так, шукаємо. Виявляється, що ключове слово надзвичайного і слово стану близько немає в законі України про порядок виїзду з України і в'їзду в Україну громадянам України. Шановні, постанова протиречить закону України про порядок виїзду і в'їзду в Україну. Ну, давайте пошукаємо тоді по-іншому фразу. Воєнного стану. Копіюємо. Так. Пошук. Ха-ха. Воєнного не знайдено. Стану не знайдено. Ні одного схожого ключового слова не знайдено в законі України про порядок виїзду і виїзду з України. Ось ця постанова від Кабінету міністрів України суперечить, грубо порушує закон України про порядок виїзду і в'їзду в Україну громадян України, тому що на цьому законі ні одного схожого слова ключового немає про воєнний стан. Давайте пошукаємо ще воєнний час. В основному законі про порядок виїзду і в'їзду. Давайте пошукаємо.
Воєнний не знайдено, а час знайдено. Конституція України каже наступне. Стаття 8. В Україні визнається і діє принцип верховенства права. Конституція України має найвищу юридичну силу. Закони та інші нормативно-правові акти приймаються на основі Конституції України і повинні відповідати їй. Норми Конституції України є нормами прямої дії. Звернення до суду для захисту конституційних прав і свобод людини і громадянина безпосередньо на підставі Конституції України гарантується. Стаття 33 Конституції України. Кожному, хто на законних підставах перебуває на території України, гарантується свобода пересування, вільний вибір місця проживання, право вільно залишати територію України за винятком обмежень, які встановлюються законом. Обмеження можуть встановлюватися тільки законом України, законом, не постановою, якою вони обмежили виїзд. В законі України про порядок виїзду з України і в'їзду в Україну в цьому законі ні слова не вказано про воєнний стан, в цьому законі ні слова не вказано про воєнний час, в цьому законі не вказано про стан війни, в цьому законі ні слова не вказано про надзвичайний стан. А тут пишеться, що встановлюється тільки законом. Ви хоч одну фразу бачите, де написано, що можуть обмежуватися постановою? Обмежується законом. В цьому законі України близько немає оцих всіх обмежень, які обмежуються постановою. Шановні, вчіть Конституцію України.